Добрий вечір всім. Всім, всі ми являємось християнами. Ну, більшість з нас являються християнами, називаємось християнами. Чому? Тому що з дитинства ми були хрещені е, в тій там чи іншій церкві, там хоч православній, хоч в католицькій там і так далі. Але про що нам забули сказати, коли нас хрестили? Нам забули сказати про те, що саме роз'яснити, хто такі християни і що означає цей обряд хрещення. Хрещення — це е, посвята себе тому, тому, що ми будемо виконувати заповіді Божі і будемо послідовником Ісуса Христа. Бо саме ті, хто ставали християнами, чому називали людей християнами, віруючих в Ісуса Христа? Тому що вони починали виконувати Його волю, а саме проповідували Євангеліє і так далі.